Чудесні бички. Був один чоловік бідний, любив десь колись трошки напиватися. А до того бив дуже свою жінку. Але вона йому ніяк не казала, лиш каже: «Най тобі пан Бог заплатить за мене». А більше нічого. Аж одного разу каже той чоловік: «Ану, я піду до Бога за заплатою». І пішов у ліс. Іде лісом, іде, дивиться. Ангел летить з неба та й каже: «А куди ти, чоловіче, йдеш?» «Іду до Бога за заплатою». «За якою заплатою?» – питається ангел. «А що ж, – каже той бідний, – я бив свою жінку, а вона все казала: най тобі пан Бог заплатить. А я тепер йду до Бога, аби мені заплатив. Ангел каже: «Ходи сюди, чоловіче». І повів його за корч, а там пара бичків пасеться. І каже ангел: «На тобі цю пару бичків та й іди додому». А сам пішов до неба. Той чоловік пригонить бички додому та й каже: «Дав мені пан Бог пару бичків». А в того чоловіка був брат такий сильний багач, що пари йому не було на ціле село. Той багач був дуже лукавий і не любив свого брата, та й пішов до пана. А тоді так було, що пани самі право робили. І каже панові так: «Мій брат казав, щоби панський лан тими бичками, що він має, то би за одну ніч виорав, засіяв і заволочив. А то був такий лан великий, що двадцять плугів треба було, аби за десять днів виорати. Пан зараз сказав його закликати і каже: «Іди ж, абись мені за цілу ніч виорав, бо як не виореш, то скажу тебе нагайками бити». І пішов бідний чоловік. Іде додому та й плаче. Ходить він до стайні, дивиться на бички та й каже: «Чим тут є орати?» А бички кажуть: «Цить, не плач, не журися, бери та лагодь плуг та й підемо орати». Дав він бичкам їсти, а сам лагодить плуг. Як бички вже попоїли, він запряг та й їде орати. Господи, він лиш одну борозну загнав орати, а то десять зараз іде. І за пару годин стала рілля по всім лану. За годину заволочив і засіяв. Так йому Бог допоміг, що він одної ночі все зробив. Рано пан виходить, дивиться, що вже зроблено, і каже: «Це якийсь мудрий». А брат його знов приходить до пана та й каже: «Пане мій, брат казав, щоби тими бичками пана, паню і всю панську родину деяка є, і мене, і мою жінку, і всю мою родину завіз би до пекла». Зараз пан казав робити такий великий віз, аби вся родина помістилася. І зараз зробили. Та й пан кличе того бідного Івана та й каже: «Ану, Іване, запрягай свої бички та й будеш нас вести до пекла».
Той бідний Іван бере та й запрягає свої бички та й везе всю родину панську і родину свого брата. Їде він, їде попід гору таку високу, що страх. А ті бички йому шепчуть і кажуть: «Їдь право на гору». А та гора над самою водою. Ті бички так сараки тягнуть вгору, аж стогнуть. Та й знов йому шепчуть і кажуть: «Візьми та й витягни притику». Він як витягнув притику, а віз стрімголов полетів у долину, і порозбивалася вся родина, та й бички полетіли до неба. А бідний Іван засів собі в панськім дворі свого брата і жив собі по-панськи аж до смерті. Суд Божий. Був один чоловік та мав чотири воли. Одного разу бере він ті воли та й гонить на ярмарок. Пригнав уже на торговицю, та й зараз приступили до нього купці і почали торгуватися, і вже прийшло до згоди. І продав той чоловік воли за великі гроші. А один злодій все дивився збоку, куди йде той чоловік, та й він все за ним підходив. Той чоловік був дуже скупий і не хотів ні з ким компанію тримати. А той злодій як підходив, та й дивиться. Той чоловік повернув до шинку, та й лиш за три грейцери випив горілки, та й йде додому, не чекав компанії, пішов сам. А той злодій, що підходив, уже випустив його на поле. Дорога вела через ліс. Той злодій обійшов боком, став собі в лісі за дуба і вже очікував на того чоловіка. А було вже дуже темно, бо вже була пізня ніч. Той злодій вийшов з-під дуба і зараз як ударив дручком, та й убив на смерть того чоловіка і взяв від нього гроші за чотири воли. Відкотив колоду, що довго стояла в зрубі, і затяг там в яму того чоловіка, привалив колоду назад і накрив ломом так, щоб ніхто й не сподівався, аби там був чоловік. Але той злодій вчув нараз голос, каже: «Чекай, небоже, я тобі аж в тридцять років нагадаю». Той злодій обзирається, нікого не видко, а хтось кричав. Він і не знає, що хоч нікого не було, як він убив чоловіка, коли пан Бог все видів і не хоче не помститися кривді. Так той злодій прийшов додому і не міг собі здивувати ані здогадатися, хто би на нього кричав. Вже він зачав собі газдувати, зачав грішми гендлювати. І так йому повелося, що за кілька час зробився панок. Так він собі гендлював через тих кілька літ, товаришував собі з приятелями, аж нарешті прийшов уже й тридцятий рік. Було то одної неділі. Вбрався він по-панськи, взяв бунду на плечі та й йде в місто. Дивиться, там жінки продають капусту. А то такі голови великі, як добрі гарбузи. Йому сподобалася та капуста, та й купив собі одну головку та й йде додому. Здибають його товариші та й кажуть: «А що-с там файного купив?» «Нічого», каже той злодій, а йому стидно було показати капусту. Але ті цікаві були його товариші видіти, що він купив. Та й один забіг ззаду та й зірвав бунду, дивиться, а він тримає голову із чоловіка.
Та й зараз зробили крик у місті. Обступив його народ і запровадили його до протоколу. А голову зараз винесли на місто та й бубнили, і показували. Один чоловік був з того села, що чоловік пропав, та й каже: «Вже буде тридцять років, як від наш чоловік погнав воли на ярмарок, і доненьки нема чутки за нього». Акурат подібний був до цього чоловіка. Зараз витягли з того злодія протокол і приповівся. Пішли в ліс і знайшли ще з того чоловіка кості. І зараз того злодія повісили, а його маєток віддали тим сиротам. Два брати. Було два брати. Один був дуже багатий, а другий дуже бідний, лиш мав половинку поля в межу з братом багачем. Так уже двома неділями перед жнивами хліб тому бідному вийшов. А жінка каже йому: «Іди до тої половинки, подивися, чи жито не пристигло». Виходить він, дивиться, де було, по колоскові жита пристигло, та й позривано і покидано його брата багача. І він дивиться на то жито і каже сам до себе: «Брат має багато поля, та й ніхто йому не зриває, а я маю лиш одно житце, та й то хтось збитки мені робить». Іде додому, розповідає жінці. А жінка каже до нього: «Зварю вечеряти, повечерюєш, та йди, може, того зловиш, що зриває наше жито». Повечеряв і пішов. Сів у жито й дивиться, нема нікого. Але над досвітком щось качається, таке як барівка. Та він потихо зайшов та й зловив. Питається тої барівки: «Хто ти є?» Вона не обзивається. Він як зачне бити ту барівку, а вона каже: «Бійся Бога, не бий». А він питається: «Хто ти є?» Вона каже: «Я твого брата щастя». А він каже: «А ти на що моє жито зриваєш та кидаєш на поле мого брата? В нього є, а ти ще кидаєш? Тепер скажи мені, де моє щастя?» А вона не хоче казати. Він як зачне знов бити, як добив добре, а вона каже: «Не бий, вже скажу тобі, де твоє щастя». Каже йому: «Там твоє щастя є, де корчма на полі попри цісарську дорогу, там сиділи жиди, католики, а воно як зачне гавкати, та й повигонить. А твоє щастя дуже бідне, а біда багата. Іди ж додому і так піди, аби ніхто не видів. Вночі аби стікав, аби й біда не виділа». Прийшов додому, уже прийшла ніч. Він не спить, лиш рихтується, аби ніхто не видів, яке бідного збирання. Встав, перезався, та й з усім забрався, та й ідуть. Лишив хату й той кавалок поля, лиш коби біди відчепився. Ідуть уже на поле, а жінка каже: «Ото забули ми збанок». Каже чоловік до жінки: «Чекайте тут з дітьми, а я вернуся за збанком». І пішов. Приходить і тій хаті, а біда так заводить: «Газдо, мій газдо!»
Сидить біда на землі, обувається в постоли та й плаче. То як показався до хати, а біда так втішилася і каже: «Та ти мене лишив!» Та й тоді на плечі. Як вихопився, то й стручує, та й не може біду струтити з плечей. Несе він, бідний, на плечах ту біду і збанок в руці. Несе і думає собі, як би біду з плечей скинути. І каже до біди: «Знаєш що, бідо, тобі на плечах студено, ти гола, іди в збанок, тобі буде тепло, а мені ліпше нести тебе». Послухала біда та й залізла в збанок. А він борщик катранами забив збанок і несе. Прийшов до жінки, там, де жінку лишив, там право була вода, а він збанок з бідою та й у воду кинув. Ну, вже біду втопив, вже не боїться. Іде право до тої корчми. Приходить там, де спостягався на горшки, на миски. Так йому йде в руки, що дивно. За рік став такий багач, що дивно. Стався великим трахтиєрником, і пани заїздять. Такий богатир зробився ліпший, як його брат. Одного разу їхали люди з його села. Запросив людей до корчми, питався за свого брата, чи добре йому поводиться. Вони кажуть, вже взяв щось дві посесії. Він каже до тих людей: «Перекажіть до брата мого, най приїде до мене». Ті приїхали додому, прийшли до того бача і кажуть йому: «Твій брат тебе просив, аби приїхав до нього в гості». А багач питається: «Де?» Вони кажуть: «Там і там, у тій корчмі, такий багатир зробився, має своє поле вже більше, як у тебе». Той багач, як учув, аж йому всередині зробилося гаряче з ненависті. Зараз спряг коні до воза і поїхав до брата. Так гонить кіньми, що аж по конях шума стала. Приїздить там, входить до хати, привіталися оба, посідали і говорять собі дещо так. А той багач не може терпіти, питається брата: «Відки, брате, маєш таке багатство? Може, ти де перетримуєш злодії?» А він каже: «Скажу тобі, брате, по правді. Я знайшов два збанки грошей у болоті коло тої лозини. Один взяв їм, а другий лишив їм». Брат той, як учув, не хотів ні їсти, ні пити, лиш поїхав живо до того болота. Приїздить там, скинув гатки, далі в болото. Як зачав ходити по болоті, та й знайшов той збанок, витягає, та й виносить на суху землю. А біда зі збанка та й до нього. Він питається: «Ти що за одна?» Вона каже: «Я твого брата біда. Коли ти мого брата біда, ідеш до нього і роби так, аби нічого не було в нього». Вона каже: «Я би йшла до нього, але він мене запхав у таке болото, щоб була згибла. Ти добрий чоловік, ти мене вирятував, ти мій, а я твоя». Вилізла на плечі та й пішов з нею. Приходить додому, все згоріло, худоба виздихла, та й уже він бідний став. Ангел у службі на землі. Одного разу було так, що щось ангел загрішив перед Богом, а пан Бог струтив його з неба на землю, аби покутував цілий рік. А той ангел перекинувся хлопцем, прийшов до одного та й став на службу. Та так щиро робить, що газда аж не міг здивуватися, бо що газда загадав робити, то він уже знав наперед, так гей віщун. Та йому ангелові вже далі рік кінчиться, а він ніколи не засміявся.
Одної неділі каже газда до нього: "Запрягай, небоже, воли, бо поїдемо до міста". І зараз він запряг воли, набрав волам паші, та й посідали на віз, та й їдуть. Ідуть вони коло церкви, а в церкві тоді правилася служба Божа. Той хлопчина скочив з воза, як набрав каміння, та як зачне кидати у вікна в церкву. А газда дивиться та нічого не сміє йому казати. Вже поминули церкву та їдуть коло корчми. А він скинув капелюх та й хреститься. Газда дивиться та й ніц не каже. Аж їдуть далі. Приїхали вже до міста, дав він волам їсти, а газда пішов собі де щось орудувати. Та й тут же над вечором прийшов газда та й каже: "Запрягай воли, бо будем їхати додому". Він запряг воли, дивиться, гончарі так б'ються горшками, аж покривавилися. А він, хлопчина, тоді як зачне сміятися, що газда аж задивувався. Та їдуть додому, і нічого газда не питається, з чого були сміхи. Приїхали додому, випряг він воли, загнав до стайні, дав волам їсти, та й входить до хати. Але тепер газда зачав його питатися і каже: "Скажи мені, небоже, правду, як ми їхали до міста, на що ти кидав у церкву камінням?" А той хлопець каже: "Як я не мав кидати камінням, коли тоді в церкві правилася служба Божа, а шатан сидів на вікні і натягав волову шкуру зубами, бо вже не мав де писати тих людей, що в церкві говорять та дрімають, як служба Божа правиться". І знов газда питається: "А коло корчми нащо ти скинув капелюх і хрестився?" Каже хлопець: "Там була купка людей і радилися, якби образ святого Николая змалювати. А я скинув капелюх і просив Бога, аби їм пан Бог допоміг". І знов газда питається, каже: "Ти в мене служив цілий рік і ніколи ти не засміявся. А що ж ти тоді сміявся, коли гончарі билися горшками?" А хлопець каже: "То так було. Один гончар та вкрав у другого гончаря горнець і зачалися горшками бити. А я з того сміявся, що земля з землею та за землю б'ється". І зараз хлопець скінчив бесіду, щез йому в очах, та й пішов собі назад до неба. Ксьондз, що триста літ спав у небі. Був один піп дуже побожний, але не міг сам обідати без чужого чоловіка. Та одної неділі не було чужого чоловіка, каже піп слузі: "Піди мені за старшим братом, най прийде до мене". Пішов слуга і привів старшого брата. Піп посадив його, і обідають оба. Але дивиться піп, приїздить якийсь пан на своїм коні. Піп узрів, вийшов на двір, запросив до покою. Війшли до покою, сіли обідати. Як піп пішов на двір, старший брат набрав у пазуху м'яса спеченого пацяти і сховав, ще наївся добре. Подякував попові і пішов, а того пана не цілував у руку. Приходить додому і каже жінці: "Отом пообідав, якийсь панисько приїхав, то наїсться. А наш тобі я приніс трохи". Бере і дає, а м'ясо приросло до черева і каже жінці: "Кусай з пазухи". Вона лиш приклалася кусати, і приросло м'ясо до рота. Вона відриває, а то не мож. А той пан балакав з попом і каже йому: "Панотче, я трошки лягаю". А піп: "Прошу", ліг спати.
В котрій годині ліг, у тій встав і каже: "Прошу отця духовного до мене трохи". А піп каже: "Поїдем". І всідлав коня, посідали і поїхали. А то був сам Господь Бог і знав, що старший брат вкрав м'ясо. Їдуть оба через воду. Того пана кінь пішов поверху води, а піп на коні плив і тут-тут втопився, але Бог вернувся і випровадив. Їдуть далі, признять на таку виложену, що така трава, як шовк. А нині вівці ходять такі худі, що аж страшно дивитись. Піп питається того пана: "Що це таке значить?" А Бог каже: "Ті вівці єсть люди ті, що на сім світі так розкошували, а тепер худі за то". Їдуть далі. А там скала, гора, а нині вівці такі ходять ситі. Що таке значиться, що ті вівці ходять по такій горі і ситі вони? А Бог каже до нього: "То ті люди, що давали алмужну, то каміння, то єсть хліб". Їдуть далі. Приїхали до Бога і пішли до покою, пообідали оба, а ксьондз каже до пана: "Прошу, я ляжу трохи спати". "Прошу", відповів пан Бог, і дивиться на загарок, котрій годині лягає, аби в тій став. І ліг, і спав триста літ піп. Видить пан Бог і каже: "Ну, тепер же не підеш, тому вже триста літ як спиш". А він каже: "Де то може бути, коли я тепер ліг?" Каже Бог: "Підеш таки?" Він каже: "Таки піду". І пішов. Приходить тут на землю, дивиться, то вже не так, як лишив, і каже: "Я тепер пішов". І так сталося. Взявся перечити з другим попом, і ще знайшов листок з Євангелія свого і каже: "Мені здавалося, що я тепер пішов, а то вже тому триста літ". Ще мав службу Божу, відправив та й вмер. Чабанування у святого Николая. Був один чоловік бідний та мав три сини, і не мав їх чим годувати. Старший син каже: "Татку, я йду на службу", то йди. Він пішов. Іде, іде, здибає його святий Николай та й каже: "А куди ти, сину, йдеш?" "Іду на службу". "Може би, ти наймився у мене, тут будеш пасти вівці". А він каже: "Чому? Я можу пасти вівці". Дав йому святий Николай хліба та й сира, і він погнав пасти. Каже йому святий Николай: "Аби їх не звертав нікуди, лиш куди вони йдуть. А ти аби все підходив за ними". Вівці йдуть, ідуть, та й прийшли до става. А був меж тими вівцями такий великий рогатий баран. Прийшов до води та й у воду бурк. А вівці за ним та й прийшли всі у воду. Бідний наймит як зачне плакати. Так уже сплакався, що й говорити не може, та й з того жалю й заснув. Як пробудився, та й знов плаче. Але він дивиться, а баран з води бульк, а вівці за ним. Він утішився, що вже є вівці, та й іде за ними. Приходить додому, а святий Николай питається його: "А що ж там видів?" "Ніц не видів". Та й каже йому святий Николай: "Колись нічого не видів, то не будеш у мене служити". Дав йому щось трошки грошей і каже: "Йди собі додому". Він як прийшов додому та й каже: "Татку тепер уже буде мати за що поживитися, бо я заслужив грошей".
А середущий каже: "Татку, та я піду на службу". Іди. Так само і середущий заслужив і приходить додому. А молодший каже: "Татку, то я піду служити". Іди, ти, дурний, коли ті старші так мало заслужили, ти і тільки не заслужиш. Не бійся, татку, коли мої брати ходили на службу, то я буду служити. І пішов. Іде. Але здибає його святий Николай та й каже: "А куди ти йдеш?" Я йду на службу. Може, ти би в мене став на службу? Чому я буду служити? Дав йому святий Николай хліба і сира та й каже йому: "Бери ти його не вівці пасти". А той хлопчина як зник від хати, та й ноги його заболіли. Він сів на барана та їде. Вівці прийшли до става, а баран з хлопцем у воду – бурк. Вівці за ним та й пішли на той світ. Хлопець дивиться, а там така паша зелена, як барвінок, а вовечки бродять по самі черева у траві. Він дивиться, а там якась хатина. Він приходить ближче, слухає, а там так пищать, що аж сум побирає, та й кажуть: "Ми хочемо їсти". Іде далі, а там знов кричать: "Гвалт, ми голі!" Він іде ще далі, а там знов кричать: "Гвалт, нам тісно!" Він іще йде далі, слухає, а там знов пищать: "Гвалт, ми хочемо пити!" Він вислухав усе і пішов до овець. Вівці вже напаслися добре та йдуть додому. Він сів знов на барана та й їде. Вже прогонить вівці додому, а святий Николай питається: "А що ж там видів?" А що ж, каже хлопчина, скажу вам по правді, що мене ноги зболіли, і я сів на барана. Він прийшов до става та й бурк зо мною у воду. Вівці за ним, та й пішли ми на той світ. А там така трава зелена, як барвінок. Дивлюся, а там якась хатина. Я чую, там так пищать, що аж сум побирає, все кажуть: "Ми хочем їсти". А святий Николай каже: "То ті покутують, що ніколи не дали бідному їсти". Я пішов далі, а там знову кажуть: "Гвалт, ми хочемо пити". А святий Николай каже: "То ті, що не дали нікому води напитися". А відтак я ще пішов далі, а там знову пищать: "Гвалт, ми голі!" А святий каже: "То ті, що ніколи не дали бідному сорочки". А потім я ще пішов далі, а там знов кричать: "Гвалт, нам тісно!" А святий Николай каже: "То ті, що ніколи бідного на ніч не приймили". Більше нічого не видів, пішов до овечок. Вівці ще трохи попаслися та йшли додому. А я сів знов на барана та й виїхав на цей світ. Ну, каже йому святий Николай, треба тобі заплатити. Пішов святий Николай до хліва та й набрав овечих бобликів і каже: "На тобі, сину, бо ти собі заслужив". Іде бідний хлопчина дорогою та й сумує і каже до себе: "Що я з цим буду робити? Але візьму і перенесу додому". Приходить додому та й хоче висипати боблики на городі. Аж він дивиться, а то не боблики, а саме золото. Він аж зумівся, вносить до хати та й каже: "Тепер, татко, буде мати що жити". Отець утішився і каже: "Ліпше щастя від розуму".
Три перестороги. Був один чоловік та мав сина лиш одного. Але той син уже виріс і не хотів бути коло свого діді, а пішов у світ. Іде та й зайшов до одного газди і питається, чи не служив би у нього. А газда каже йому: будеш служити мене за одно слово цілий рік? А він каже: буду. І наймився в нього. Вислужив рік, а газда каже йому: не знаєш броду, то не йди у воду. Та й уже більше ніц. Служив і другий рік, знов за одно слово. Вислужив рік, а той газда каже йому: без своїх очей не дай худобу. Тепер служить і третій рік у нього. Вислужив, а той газда каже йому: на сторону жінку не пусти саму. Тоді збирається і відходить. А газда не був такий, дав йому ще вісім червоних і пішов. Іде, увійшов милю або далі дивиться, їде гусар на коні та й право у воду. Кінь зашпотався, а він упав із коня та й утопився. А той гадає собі: є вже моє одне слово за один рік, не йди у воду, як не знаєш броду. Узяв з того гусара, поздрав усе, убрався, сам сів на коня і поїхав. Приїздить додому, зараз оженився, взяв зі сторони жінку та й живе собі, а коня сховав і убрання з того гусара. Жінка за то не знає. Живуть рік, а в її дяді весілля. Женить сина, та й вони запрошені на весілля. Каже жінка: ходім на весілля до дяді мого. А він каже їй: бери дитину на руки та йди, а я піду аж завтра. Взяла вона та й пішла, а він лишився дома. Лиш жінка пішла, а піп приходить до нього. Поїдьте у мені у ліс. А він каже: не маю коли. А піп каже: то я сам поїду, візьму трохи на фіру. Дав попові фіру. І поїхав піп у ліс. Набрав фіру таку велику, що не могли коні зрушити. Завчав коні бити, аж кобила лоша скинула. Піп узяв лоша і затяг за корч, надкидав дров і поїхав додому. А газда дивиться, що піп робив, взяв лоша на плечі, приніс додому. Пригонить піп коні, а газда питається: що там у лісі? А піп каже: добре. А газда каже попові: ходіть до хати, є гость. Війшов піп до хати, а газда каже: а то чиє лоша, попе? Як уздрів піп, та й застив. Як візьме газда попа бити, аж упрів піп. І пригадав собі, каже сам до себе: казав мені газда, що не дай свою худобу на чужі руки. Тепер збирається на весілля до свого тестя. А жінка наперед уже пішла. Вбрався в той мундир, що іздер з того гусара, та їде на весілля тим конем самим з-під гусара. Приїздить там на весілля. А жінка його так дивиться на нього. Сподобався їй він, дали йому їсти і пити. Як підпив добре, ану в танець зі своєю жінкою. А жінка не знає, що то її чоловік. Він каже до неї: підеш зо мною спати, дам тобі п'ять червоних. А вона каже: піду. Пішла і сказала мамі своїй, що дає п'ять червоних. А мама каже: іди, доню, де неньки п'ять червоних заробити? І пішли обоє з гусаром спати. Потому вона уснула, і дитина коло неї. А він устав, дитину взяв, сів на коня, поїхав додому, сховав дитину. Вона пробуджується вночі, а дитини нема, і гусара. Входить до хати і каже мамі, що нема дитини.
Буде біда, як дізнається чоловік твій. Що робити? Каже мама до доньки. Палім комору. Скажемо, що ти спала з дитиною, хтось запалив комору, ти втекла, дитина згоріла. Запалили комору і учинили, що дитина згоріла. Ну, нічого. Приходить її чоловік рано. Розказала йому, а він каже: нічого. Утішилася вона, що її чоловік ніц не каже, і спокій. Неділю по весіллі зібрав він війта і раду, тестя і тещу до себе. Зробив бал по обіді. Почав розповідати, як він служив три роки за три слова. За одно слово, як не знаєш броду, не йди у воду. Друге слово, свою худобу не дай на чужі руки. А третє слово, не пускай жінку на сторону без своїх очей. Так і моя жінка пішла на сторону на весілля, спала з гусаром, вкрав дитину в неї. Вони з мамою обі запалили комору і казали, що дитина згоріла. Піде наймит і внесе дитину. Вніс наймит дитину, а він каже своїй жінці: твоя дитина. А вона каже: моя. Вивів коня і виніс убрання з того гусара, показав усім людям, за що то три роки служив. Їхав гусар, не знав броду, пішов у воду і втопився. Дай їм худобу на чужі руки, скинула кобила лоша. Пустив жінку на весілля, і що виробила? Злакомилася за п'ять червоних. А мама ще казала доньці йти, ото така наука. Вилазь, мамо, за стола. Набив добре, набив і каже їй: ти повинна доньці не позволяти таке робити. І так жінку набив добре, навчив її газдувати. З того часу жінка не забувалася на злоє.